Всім привіт, друзі! Весна потроху наближається, трошки вже сонячніше стає. І сьогодні хочу вам показати, як в моїй плівковій теплиці почувають себе рослинки, ті, що я висадив на зимовку. Зараз ми зайдемо і подивимося. Спочатку покажу, як я їх закутав. Ось оце цитрумело поставив чотири палки, як і казав, обмотав агроволокном, уже розкрив. Далі пальмочка одна закутана в агроволокні. Хурма східна хачія також закутана. І ще одна хурма гібридна закутана. Також далі, зараз покажу вам, стоять зовсім без укриття один інжир, пальмочка. І ось так пригнув інжир, накрив, просто накрив тут агроволокно у два слоя. І ось іще один інжир, не хватило агроволокна, накрив, просто стару дорожку взяв. І отак вони в мене зимували. Зараз покажу вам температуру. Пройдемо до градусника. Зараз сонячно, теплиця нагрілася. Ось тут у мене градусник. Зараз наведу. Ну, ось як бачите, там тринадцять, майже чотирнадцять градусів. Е, температура на вулиці в цьому році була е, відносно, можна сказати, тепла зима. Е, найнижчий мінімум був мінус двадцять один. І при мінус двадцять один в теплиці було найнижче мінус десять. Ну, принаймні те, що я бачив, коли заходив там ввечері чи зранку. І е, температура держалась завдяки, ну, така непогано трималась, завдяки тому, що плівка вверху була покрита снігом. І тут стінки в мене із скла і плюс друга плівка. І завдяки цьому, в принципі, мінус десять воно ще так і непогано показало результат. Але ж все-таки навіть мінус десять для деяких рослинок, ну, їм не дуже це сподобалось. Зараз я порозматую ось оці агроволокно і покажу, як рослинки почуваються. І поясню, чому для деяких рослинок навіть мінус десять не дуже сподобалось. Ну ось, друзі, порозматував рослинки. Перша цитрумела Цитрумела, на жаль, не дуже добре перенесла цю зиму. Вона повинна витримувати мінус п'ятнадцять, але ось як бачите, йде розтріскування кори. Воно майже по всій рослинці. Ось, зараз покажу вам. Не хоче наводити. Ось по всіх гілочках отакі ось тріщини пішли. Листя саме теж підсушило, як бачите, дуже багато попропадало, деяке, в принципі, ціле. Ну, в принципі, рослинка не пропала. Е, сам стовбур отут цілий. Але от зараз вам покажу, ось взагалі одна гілочка. Ось дуже потріскана. Це вже все. Якщо менші тріщини, вони ще заживуть, а такі, це вже гілочка, ось оця, це вже пропала. Тому мінус десять для цитрумела. Ну, це вже такий, скажімо, мінус, що вже рослинка нормально вона жити не буде. Така на грані між життям та смертю. Тому цитрумело в таких умовах не рекомендую вирощувати. Вон, як бачите, далі теж навіть на товстих гілках. Так що прийдеться, скоріш за все, її викопати знову. Те, що одіб'є, сформувати, і вже буду її ростити не в таких умовах, як тут. Підемо далі. Пальма Трахікарпус фарчуна. Одна із найморозостійкіших пальм світу. В укритті взагалі клас, зелененька така, пишна. Нічого їй не пошкодило, все дуже гарно. Поїхали далі. Хурма східна хачія. Тут ще вроді би все добре, але ще не зрозуміло. Так.
Ось так навів. Ось, як бачите, зелене камбій. Почечки виглядають, в принципі, живі, але як воно далі буде, ще невідомо. Ну, здається, на нинішній час вроді би непогано. Тобто з укриттям агроволокна, в принципі, східна хурма непогано перезимувала. Далі, хурма гібридна, сорт пам'яті Черняєва. Тут все добре. Зараз наведу. Ось я чоркав. Теж зелений камбій. Брунючки цілі. Тож для хурми, в принципі, підходить. Далі пішли. Інжир, який зовсім не укривався, мінус десять. Ну так, в принципі, щось схоже на як все добре. А далі буде видно. Пальма. Ну, виглядає вроді би як все супер. Тобто навіть без укриття, мінус десять в теплиці зовсім не шкодить пальмі трахікарпус. Тому тепер вони будуть зимувати не в погребі, а в теплиці. Бо в погріб по ступеньках з горщиками нелегко їх заносити всі. Буде тепер трошки легше. Інжири. Ну, тут зовсім їм все добре подобається. Я їх отак пригнав, як бачите, агроволокном в два слоя. І їм ця зима ні по чому. Он навіть зелене все залишилось, нічого не підмерзло. Інжиру в таких умовах все йому подобається. Порозкривав, друзі, сьогодні, тому що вже теплиця прогрівається і не бачу смисла вже в агроволокнові, наоборот, під агроволокном буде ще тепліше і може прокинутись рослинки чуть раніше, чим потрібно. Ще все-таки вночі дуже холодно, ну як відносно холодно. На вулиці в нас зараз там мінус два, наприклад, в теплиці плюс два.
Тобто різниця така не дуже велика, бо сніга зверху немає. Тому, скажімо так, не потрібно, щоб вони дуже швидко прокидались. До речі, я позабивав другою плівкою вікна на провітрювання, щоб не тянуло. Уже буду їх знімати, оцей другий слой плівки, щоб можна було, коли отак жарко вдень, трохи провітрювати. Бо якщо теплиця буде вдень нагріватися, а вночі холода, то це буде ще шкідливіше, чим зимові такі сильні морози. Тому, друзі, ось такий ось результат експерименту. Ще трошки треба буде почекати, подивитися, як воно все прокинеться. І тоді вам покажу більш подробніше відео, хто як вижив, хто як себе почуває після зими. Зима, до речі, в цьому році, можна сказати, така дуже слаба, бо і морозів як такового сильних таких не було. Та ще й в придачу ось уже лютий, уже по прогнозу дивлюсь, великих мінусів немає. Та ще й ось сонечко виходить, тобто все добре. Ну, такий, друзі, огляд. Всім гарного дня, всім до побачення.